Впродовж доби 17 лютого 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 14 районах зосередження особового складу та 3 зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Також підрозділами Повітряних сил Збройних сил України знищено одразу 3 літаки рашистських загарбників, два винищувачі-бомбардувальники Су-34 та один винищувач Су-35. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по одному району зосередження особового складу, двох пунктах управління, чотирьох артилерійських засобах, чотирьох складах боєприпасів та одній станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Мелітополі на дитячому турнірі по самбо пролунав вибух. Кажуть, рашистами під час показу зброї було здійснено постріл з ручного протитанкового гранатомету. Декілька особин отримали травми. Неспокійно на території рашистського рейху. У Кемерово горіли складські приміщення. Непізнані дрони нібито атакували ГАУ Курськ, ГАУ Белгород, ГАУ Брянськ, ГАУ Воронеж, ГАУ Калуга та ГАУ Ростов. Пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Курськ було завдано удару по нафтобазі. Також у одній з деревень в ГАУ Курськ в результаті декількох влучань пошкоджено газову трубу, дві адміністративні будівлі і ще якусь халупу.